Вітання всім поважним глядачам, усім, хто прагне знань, чоловікам, жінкам, всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Цим роликом хочу розпочати цикл пізнавальних роликів, де ви самі зможете отримати необхідні знання в арифмомантії. Арифмомантия саме так називається по-справжньому наука нумерологія. Назвати її наукою складно, але той самий Піфагор, таблицю якого ми вивчали у школі, казав, що все є число. Звісно, арифмомантия не дає відповіді на багато запитань, але на запитання, хто ви і як себе вести в цьому світі, нумерологія або арифмомантия дає дуже гарну інформацію. Наприклад, гіпотети-, гіпотетично людина народилася двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Для того, щоб оцінити, що це за людина, треба скласти числа дня, місяця та року. Отож, два плюс вісім – десять, тобто один. один плюс два – три. один, дев'ять, вісім, два. Знову виходить два. Отож, ми маємо три числа. Перше число індуси називали число дживи, тобто число індивідуальне. Якщо докласти до нього число місяця, то це вже буде число дхарми. А якщо докласти ще число року, загальне число, це буде число карми. Отож, перше число один, саме число, а не цифра, бо цифри можуть бути, бути різні, а число тільки від одного до дев'яти. нуль – це ніщо. Отож, один – це символ егоїзму, творчості, егоцентризму, імпульсивності в чомусь. Людина така живе, як, як за правило, одним днем. Друге число три каже про діяльність, зацикленості на матерії, тобто матеріальність.
Ну, а також непогане фізичне тіло, одначе таке тіло може товстіти, бо це таке число, воно пов'язано з накопиченням енергії. І нарешті третє число два – це дуальність, залежність від інформації і інформативність та постійні пересуди робити, не робити, тобто людина ще зайнята інтелектуальним процесом. Загальне число, тобто число карми, як я казав, це шість. шість – це, звісно, недосконале число, бо воно неповне. шість, воно може, може його побудувати або двома трійками, або трьома двійками. В цілому число парне. Це гарне число для жінок, перш за все, бо воно пов'язано з жіночою енергією, з енергією планети Венера. Але для чоловіків воно теж непогано, єдине, що воно імпульсивне. Воно дає людині таку можливість від власного вибору залежить, як живе ця людина. І в цілому можна ще сказати, як цій людині можна знаходити ті самі погані числа, про які я завжди кажу у кожному прогнозі. Для цього треба просто-напросто взяти число народження без місяця, без року і додати до того числа те число, яке буде напередодні. От напередодні у нас буде двадцять друге число, тобто це чотири. один плюс чотири непогано. Це каже про те, що день пов'язаний з настроєм. А от би якби сума один плюс вісім, тоді буде дев'ять. дев'ять – це непросте число, хоча це число досконалості, і всі люди намагаються досягнути цієї досконалості, бути цілісними. В будь-якому разі для людини, яка не має числа дев'ять у своїх складових, це число, перш за все, зациклює. Це число якось ставить в якісь певні рамки людину, воно його заганяє у тупік. Це, звісно, не завжди таке відбувається, але якщо ви будете слідкувати за календарем і просто зможете вичислити для, для себе ті числа, які у сумі дають дев'ятку, то ви можете стовідсотково знати, що це за день. Але і інші суми також дають певні результати.
Тож, якщо сума вашого дня та сума дня, який іде, загалом дає число одиницю, то це гарний день для будь-яких починань, це день, пов'язаний з творчою енергією, з чоловічою енергією, з чимось з егоїзмом. Такий, в такий день людина буквально світиться. Якщо загальна сума чисел приведе до числа два, то це вже день переливання з пустого в порожнє, як то кажуть. Це день інформативний, це гарний день для жінок, бо саме жінки полюбляють багато спілкуватися. Ну і окрім цього, це непоганий день для зустрічей та для алкогольних якихось возліянь, як то кажуть. Отже, якщо загальне число три, це дієве число, воно пов'язане з грошима, воно пов'язане з придбанням чогось матеріального, в цей день можна піти щось собі купити, і в цей день тягне на жрачку, поїсти тягне. Якщо загальне число чотири вашого дня народження та дня, який ви хочете проаналізувати, то чотири – це непоганий день для походу в якихось, в якісь установи, де багато людей. Це непоганий день для того, щоб піти у театр, у кінотеатр, там, де багато людей. Тобто це непоганий день для різних зібрань. Якщо сума чисел дає число п'ять, то це день настрою, день напрямків, і все залежить від вас, від вашого настрою. Якщо він буде гарний, то й день буде гарний. Якщо загальне число шість, то це число експериментів, це число імпульсивності, число почуттів, тому цей день пов'язаний з почуттями. Якщо загальне число сім, це означає, що день пов'язаний з накопиченням знань і з непоганим просуванням теж до своєї мети. Також це непоганий день для придбання якогось нового досвіду. Якщо загальне число вісім, тут двояке сприйняття. вісім – це число рівноваги, перш за все, а також це число розмноження, тобто вісім – це непоганий день для сексуальних взаємовідносин, а також для зачаття потомства. І нарешті, якщо загальне число дев'ять, і це дев'ять не фігурує в формулі людини, це день, коли не слід вести себе активно, навпаки, слід замислитися, посидіти вдома, помедитирувати, можливо, поголодувати і не дозволяти собі різні всякі ізлішества, як то казав персонаж з якогось художнього фільму. Ну, думаю, на перший раз інформації вам предостатньо. Якщо вам цікаво більш детально ознайомитись з кожним числом по відношенні до самої людини, то по вашим лайкам, по вашим відгукам, по вашим дописам я зрозумію, чи потрібно робити другу частину арифмомантії та доповідати вам щось цікаве, що ви можете самі застосувати на власній практиці і отримати від цього неймовірні результати. Бо арифмомантія – це перший крок до астрології, яка більш складна, ніж нумерологія, вона теж дає неймовірні результати. Головне розуміти, з чим ви працюєте, що це вже не просто числа в календарі, а це числа уособлені у планетах та зірках. Що ж, додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. По вашим переглядам я також зрозумію, чи цікава вам ця тема. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Зустрінемось завтра на каналі Эзотариум. Бійцям українським бажаю тільки перемоги. Хай ця інформація вам обов'язково допоможе в тому, щоб захиститись самим від лиха, захистити від лиха цивільних людей і нарешті досягти того, чого очікують всі. І на фронті, і в тилу. Перемоги! Всім вам перемоги над темними силами. Не